Він був сином мужика і став володарем в царстві духа. Так писав про Тараса Шевченка Іван Франко, основоположник нової української літератури, поет, прозаїк, драматург, художник, академік гравюри. Твори: збірка поезій «Кобзар», драма «Назар Стодоля», дев'ять повістей російською мовою, художник, музикант, наймичка, варнак, близнець, княгиня та ін. Народився в кріпацькій родині. У дев'ять років втратив матір, в одинадцять круглий сирота. Працював козачком у пана, з ним потрапив до Петербурга. Спочатку навчався малярській справі у майстра Ширяєва. двадцять другого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року за сприяння К. Брюллова, В. Жуковського, Іван Сошенка був викуплений із кріпацтва і вступив до Петербурзької академії мистецтв. Після закінчення навчання поїхав працювати на Україну. У тисяча вісімсот сорок сьомому році за участь у Кирило-Мефодіївському братстві був заарештований і, згідно з вироком суду, відправлений на десять років рядовим солдатом в Орську фортецю. Після звільнення жив у Петербурзі, де помер десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року. Спочатку похований на Смоленському кладовищі в Петербурзі, а у травні цього ж року поета перепохований на Чернечій горі біля Канева.